Відео про боротьбу з бур'янами тримером. Я сьогодні придбав таку річ. Це котушка на тример. Чому вирішив її придбати? Тому що, чесно кажучи, вже запарився боротися з цим бур'яном. Я і обробляв гербіцидом, воно гарно дуже випалює все, але все одно залишається ця дрібна поросль, чи навіть оці всохші ну, якби пагони, вони теж на ділянці дуже негарно виглядають. Їх треба прибрати. А чим прибрати? Навіть для цього, з цією метою придбав тример. От, все життя користувався газонокосарками, от, але цього разу придбав тример, ну, для такої грубої роботи. І купив ніж, такий диск, ну, типу як у пилорами, у циркулярки. От, і цим ножом різав. Ну, мені, чесно кажучи, не сподобалось. Зрізає, типу, якби гарно, але дуже нерівно, ну, все одно є оці ось тюки, вони стирчать. Ну, коротше, мені не сподобалось. Потім одягнув катушку, звичайно, з лескою, ну, та, що йде в комплекті котушка. От, вона якби класно працює для, ну, там, для трави, на траві взагалі шикарно вона вибиває все. От, але на таких деревцятах, оцих дрібних, вона рветься, вона ламається. От, і, коротше, оця річ. Буду пробувати ось цю річ. Це такий собі анонс, відеоанонс про те, що будемо випробовувати. Не знаю, на сьогодні мені воно, ну, якби подобається ця річ. Придбав, до речі, в магазині Дніпро М. Так, називається це, ну, так і називається, котушка для тримера. Коштує вона в 24-му році 360 гривень, це на липень місяць, можливо, щось зміниться в день. І також придбав ось таку леску, ну, яка заправляється в цю котушку. Леска у нас 4,5 мм товщиною, квадратна, вона така ребриста, ну, така якби, ну, досить гостра. От. Підписуйтесь, будь ласка, слідкуйте, будемо використовувати, покажу сам процес, розкажу всі свої враження. Я не знаю, мені поки що ця річ дуже подобається. Вона, ну, така дійсно, якби, ну, класна. Не знаю, я люблю такі міцні, цільнометалеві, надійні речі. Ось, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте. Може, у вас є ваш досвід, розкажіть просто про нього. Буду дуже радий. Всім відповім обов'язково. Все, всім пока.